Молодіжну збірну завжди їздиш під піднятим настроєм, тому що це завжди круто представляти свою країну на таких чемпіонатах, на таких турнірах. Як того року ми там в Марсель їздили, так на Олімпіаду. Тому тільки задоволення.
Ця справа робити якісь прогнози, вона дуже така специфічна. Я не буду братися за це, бо я вважаю, що все одно, яку б силу ти у собі не відчував, ти потрібен розуміти, що це спорт, і треба фокусуватися на кожній наступній своїй дії у грі і самій грі. Тому я думаю, що у нас у всіх буде ця думка в голові, і ми будемо це робити.
Як хочеться, як мінімум, повторити, як ми виступили 2 роки тому. Звичайно, це дуже складно, це там найкраща команда Європи, але ми будемо робити все і докладемо всі зусилля, щоб як мінімум повторити.
Якщо казати про суперника, то, напевно, одна з найсильніших команд буде на турнірі. Тобто сильний суперник, що і гарно для нас перед турніром, але я думаю, що основний фокус все одно буде на нашу гру і на наші взаємодії на полі.
Та я думаю, вже ближче будемо розуміти, вже коли приїдемо, будемо говорити з Унаї Мельгосою. Та я гарний суперник, перевірити свої сили, це дуже гарна підготовка буде до вже офіційного матчу.
Звичайно, це дуже гарна підготовка до чемпіонату Європи, бо іспанці нинішній чемпіон. І я думаю, що це буде такий дуже важливий матч, як фінальна репетиція перед чемпіонатом Європи. Будемо зараз ще буде тиждень для підготовки, будемо готуватись. Зараз приїдемо і нам розкажуть план тренер.